Привіт усім! Ви знаєте, неймовірне пророче слово на каналі Салтаненко сьогодні звучало знову ж таки, як завжди, неймовірні ці слова, неймовірна істина від самого Бога. Все те, що описується в Біблії, наші пастирі передають нам, для того, щоб ми всі були обізнані, бо тому що скоро прийде Антихрист, і так, аби не поклонитися йому, то ми маємо слухати Слово Боже, слухати пророчих людей, які дійсно йдуть, йдуть зі світлом, йдуть з істиною і хочуть, щоб пророкували і ми, бо як пише Біблія, що будуть пророкувати ваші сини та дочки. А що таке пророкувати? Будуть проповідувати, будуть наповнюватися Словом Божим. А для цього потрібна церква, Божа людина, яка просто доносить, відкриває у вуха, розум, серце відкриває до Бога, щоб ми наповнювалися Духом Божим. А Дух Божий сходить тільки на Слово Боже. А Слово Боже – це і є Бог. І наша церква називається місія Слово Боже. Тому ми потрібні бодрствувати, проповідувати, доносити істину до